Вітаннячко від магазина НОЖЕМАН. Ви думаєте, я вам сьогодні буду розповідати знову про SRM 255? Ви праві, тільки річ пойдет сьогодні не про ось оцей красень, який у мене на кармані уже більше року, напевне, і я ним просто задоволений. Ніж просто офігенний. А ніж річ піде ось про ось отакий його старший брат. Це, в принципі, той самий SRM 255 з тими ж самими габаритами, з тим же самим розміром клинка 83 мм. Але трошечки інший, настільки інший, що це майже зовсім другий ніж. Ну, у них відмінність невелика у вазі, у G10 мого 70 грамів, у цього старшого брата зараз 63 грамів, за що того, що тут у нас ручка уже не із G10, а із мікарти. Матеріал також дуже міцний, але він трошки полегше буде. А так, в принципі, та ж сама конструкція, тобто маленький такий монолайнер, який йде повністю загнутий, тобто отак от він по кругу йде, ось тут він закінчується, а тут у нас просто йде мікарта. Та ж сама кліпса, яка без труда переставляється, так от нажали, хопочки, витягнули в другу сторону. Тут у нас два вусики, які бамч, залетіли, защелкнулись і все, ви можете вже переставити на другий карман, вже використовувати для тих, хто любить лівою рукою. Ті ж самі підшипники в осьовому, та сама відмінна механіка, класний, удобний хват в руці, офігенний легенький різучий ножичок. Ті ж самі 83 мм по довжині клинка, 2,6 мм по обуху товщиною, прямі спуски і невелика різниця у зведенні. У цього екземпляра, то що більш дешевий, зведення 0,4, а в цьому із порошкової сталі S35VN, яка захована в другий слой металу, як ви бачите, другого матеріалу, тут уже зведення в 0,3. Ну, різниця невелика між 0,4 і 0,3, але вона все-таки присутня. А найголовніше тут одна фішка в цьому ножику, і ми чуть пізніше про неї поговоримо. Давайте спочатку про залізяку, яку вам сказав я вже. Тут, як заявляє завод, у нас порошок S35VN, ну вони його пишуть як 140 хром. Це той же аналог по всім хімічним характеристикам і твердістю він аналогічний, все те ж саме. Тут йде у нас, виходить, основний слой центральний порошка. По обуху ви можете це побачити, бачите? Така полоска йде повністю. А зверху у нас уже накрита іншим слоєм. Я не знаю, який матеріал на заводі цього не заявляють. Ну, виходить, що вони його трохи сховали і це отак от обіграли таким красивим рисунком. Тобто центральна частина у нас вся іде з порошка, а зверху тут тонюсінький слой уже з іншого металу. По факту ми маємо трьохслойний клинок. Центральний слой порошок і зверху більш другий матеріал. І цей матеріал у нас фініш піскоструй, а порошковий, ну такий теж піскоструй, але він трошки відлічається кольором. Підшипники відіграють все чудово, тобто механіка суперська. І саме прикол цього ножика, за що я зацепився, щоб вам показати відео, тому що якби не це, я б зовсім відео не знімав. Ну, в принципі, ножик той же самий. Це оцей флюронакопительний шарик в замку Axis і в шпіньку. Ну, при світлій погоді, да, так от взяти, воно в принципі незаметно. Ну, теж зелененький, да? Він типа не такий острий, як кончик стального шпінька. Але якщо на нього насвітити фонариком, ось так от, то дивіться, як він світиться. Бачите, як прикольно. Тут майже не видно, а тут прям відіграє. А вночі це взагалі отак от, наче два глаза. Дуже кайфово це виглядає. Прям класно-класно. Ось ця основна фішка, ту, що я вам хотів показати. Причому, взагалі, це майже ніде не обігрували. Тобто розказували, що просто друга ручка і ламінірований клинок. А за оці флюронакопительні точки зовсім ніде нічого не казали. Це я вже сам дізнався, коли взяв руку, такий, що це за прикол? Такий крутив, крутив. Може, це світонакопительні штучки, такий хоп, підсвітив. Ух ти, як прикольно світиться. І ось як два глазика, да? <laughs> Кайфово. Ну ось, що я вам хотів розказати за цей ножик. По коробці тут все стандартне, як завжди. Картонна брендована коробка з надписом моделі. Тут у нас мішечок, целофанчик, ну і в принципі більше нічого, такий от брендований.
Ось такий красень. Як завжди, посилання буде під відео, і також підписуйтесь на групи в соцмережі. Всім гарного настрою, удачі, пока. До речі, поки не виключив, по мікарті, да, напевно, я так бистро пролетів, <laughs> нічого не сказав. Обробка мікарти дуже кайфова, дуже класна, гладесенька, нічого ніде не торчить, прям так шліфанули, дуже приємно, кайфовенько. Більш цеплючий матеріал, ніж G10, і більш теплий. Цей трошки холодніший, хоча G10 дуже теплий матеріал, але отак от береш руки, і особливо в літню пору року він і легший на шорти, допустим, да, і в тому чоті, коли рука, допустим, почала трошки потіти, то цей вже скользкий становиться, а цей ні. Він, <laughs> мікарта впитується трошки влагою, можуть оставатись, поки не висохнуть такі відпечатки від пальця, від пота, ну зато не так скользить. Ось що хотів я вам розказати.